Значить, десь <laughs> щось пішло не так. От. Теж врожайні, все нормально, буває більше. Скільки тут у нас виходить? Раз, два, скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім помідор. Тут скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Китичок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, навіть дев'ять. Ну, в принципі, нормально. Минулого року було по 8 штучок на кожній китичці і 8-12 грон. Цього року просто пускав, у мене високорослі йдуть в два стовбура, один пасинок залишаю. Але дуже слабо спочатку росли, тому не думав, що буде в один, щоб витягнуло. Воно пішло, тому що, ну, пасинок лишаю трошки нижче, не так високо, трошки нижче лишаю десь отак. Цього року вийшло так, то може із-за того і менше цих грон. О. Є такі більш-менш врожайні. Ці не знаю які, якісь слабо з врожайністю. От. Бачите, тут є якісь затисалися вже навіть хорі червоненькі, маленькі. Не знаю, тут буде дружина розбиратися. Вже і підгнивають, по-моєму, треба збирати. А є такі, що тут дуже слабенько, що тут кілька китичок, там то пообрізав. Ну, кажу, це мінімум 40% мінус з врожаєм, ніж минулого року. З цим, що є. Ось такі о. Є тут по кілька штучок. Але є ось такі. В принципі, могло бути і краще. От так, оце все, що я кажу. Все, що виросло, ще забираємо. І такі. Розсада була така нещасна, думаю, викинути, не викинути. Тут ми, ну, практично не сажаємо, бо тут за виноградом. Бо сонечко відти практично вони в тіні виходить. Ну, зранку трошки відти може бути. Я думаю, а я тут скільки тут 8 чи 10 чи 11 кущиків посадимо. Дивіться, які є. Ну, правда, на одному, на другому тільки одна помідорка тут, а на цьому от кілька таких помідорів є. Тут кілька є, бачите, от мотузочка вільна, бо був пустий, я зрізав, щоб воно живлення не забирало, нехай достигають ці. То мусимо давати щось, розумієте, тут, дивіться, які листки гарні ще. Їм ще рости та й рости, але мусимо давати на достигання, бо йде осінь. Так що так. Дякую за увагу.